Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо паски 30-35 хвилин, в залежності від вашої духовки. Погляньте тільки, які рум'яні вийшли в нас пасочки. Вони неймовірно пухкі, ніби хмаринки, волокнисті. Погляньте, яка паска у розрізі. Вона достатньо наповнена начинкою, м'якенька.